То як зробити макіяж очей більш стійкішим? Є три умови, завдяки яким ти досягнеш цього. Наносимо на шкіру обличчя обов'язково зволожуючий доглядовий крем. На зволожену шкіру і тональний крем буде лягати більш тонким покриттям. Перша умова стійкості тіней – це обов'язково нанести тональний крем на верхню повіку. Саме тонкий шар тонального крему і виступає базою під тіні для повік. Друга умова – це обов'язково припудрити верхню повіку. Коли ми наносимо пудру і закріплюємо тональний крем, то треба обов'язково пройти по верхній повіці. Ну і третя умова стійкого макіяжу – починати наносити тіні сатинових текстур. По ним дуже гарно тушуються матові текстури, виходить дуже гарна розтушовка, і твій макіяж виглядає охайно. Ніяких плям. Макіяж – це гра. Грайся!